Домашній текстиль сорту крем плюс екстра. Вага коробочки десять кілограм. Ціна триста за цілий пакетик, але зараз на нього діє знижечка тисяча сімсот гривень за цілих десять кілограм.
Всього тисяча сімсот за десять кілограмів крем плюс екстра.
І нам тут попадається.
Перша серветочка для кондиціонера.
Ну, нам так здається, в принципі, тут здається, кондиціонер нам, нам
Ну, нам кондиціонером і не пахне зараз, так що.
намальований. В принципі, воно. Наступне, що нам тут попадається, це, ми так розуміємо, скатертина. Швидше за все, ось така квадратна, жовта, приємна, в гарному стані. Наступне це рушничок. Ось такий.
Далі бачу на резиночці постільна.
Наступне. Простинь на резиночці.
Супер. Просто максимально зручно і класно.
Це, напевно, півтора спальне.
От, вивернула.
Ось така ідеальна, білосніжна.
Дуже класно і дуже гарний матеріал, до речі.
Так, наступне.
Так, що у нас таке ніжно.
Теж на резиночці простинь.
Подивіться, це must have, це знахідка.
Ось така.
Дійсно дуже класна, гарному, ідеальному стані би сказала.
Стані, так, дуже класно. Там набір. Набір постелі.
Дивіться, не бі...
У мене наволочка. Ось така п'ятдесят на сімдесят.
А в мене простенько.
Простинь.
Подивіться на хлопчику, все.
Бомбезна. Дуже класно.
Матеріал гарнесенький.
І по стану. Супер. Е, зважаючи на те, що вони були по триста, а зараз тисяча сімсот.
Так. Знов. Знову тут у нас іде на резиночці.
Знову на резиночці, але це вже односпальне.
Третя. Так, це третя.
Взагалі, дуже багато люди хотіли з цими саме на резиночках. От в цьому лотику вже є три штучки. І це ще не кінець. Так, наступне ще одна скатертина.
Так, скатертинка і йде ляна така накидочка.
Дуже, до речі,
Тут можете подивитися, є маленькі, ми можемо показати вам двоє. Ляна взагалі.
бомба, дуже гарна. Так, наступне це наволочка. Ось така наволочка декоративна, маленька.
Так, дві на подушечки такі. Дуже ніжні, дуже гарнесенький такий матеріал.
Клас.
М'ягенький, таке гарне пошиття.
Набір.
Цікаве, набірчик такий. О, ще один набір.
Два коврика.
Два коврика однакового розміру. Подивіться, який гарний кавовий, гарний колір.
Дуже класні. Так, наступне у мене наволочка, а в тебе ось така наволочка.
А у мене?
Не можу.
Так. Але матеріал, відчуваєш, що матеріал дійсно дуже гарний.
Угу.
Цупкий, що не одне прання відбуде.
Півтора спальня, мені здається.
Мені теж здається, що це півторачка.
Так, далі у нас тут іде щось новесеньке.
Так.
Це, я думаю, якийсь кусок тканини повністю.
Новесеньке. Це, здається, два кусочка новесенькі.
Ось такий новесенький, два куска.
Е, не прочитаємо.
Дивись.
Знов. Знов у нас тут іде на резиночці.
Ось така. Ось така.
Півторачка. Я думаю, що десь півторачка.
На резиночці клас.
Також матеріал дуже приємний. Так.
І ще одна.
Ще одна у нас іде. Так? Не так, так, так.
Ось така. Це вже, мені здається, більша.
Так, це вже, мабуть, ще двох спалочка.
Так.
Легенька.
У мене рушник.
Так, рушник.
Оранжевий.
У мене рушничок розовенький.
Ось такий.
Новесенький.
Так, далі ще один рушник, цей уже буде побільше.
Побільше. Ось такий білесенький. Простенький. Так, це що у нас?
М-м, простинь або скатертина.
Малесенький щось. Ні, це скатертинка. Або так.
Ось така велика.
Гарними візеруночками. Можливо, побачите, переливається легесенько.
Так, і останнє, що нам попадається в цьому лотику, це знову ж таки простинь на резиночці.
Але матеріал <laughs> дійсно дуже-дуже класний. І йде з підкладочкою, тобто, що тут іде ще одна підкладочка.
Це вже
Тобто матеріал посередині йде.
це односпальна.
А вона, мені здається, що вона не промокаюча йде. Так, це не промокаюча. На резиночку.
І, і в принципі, все ми вам показали абсолютно повністю цілий лотик, вага якого десять кілограм, ціна тисяча сімсот гривень за цілих десять кілограм, акційна ціна.